Ай. У нас черговий не гайд. І тут я вирішив пограти з луком. З луком, який робить spin to win. Yep, як то кажеться. Поїхали, покажу, що це таке. Так от, такий ось у мене build зробився. Зараз луки достатньо сильна мета. Я не знаю, чи саме цей скіл мета, але мені це не цікавить. Я побачив цей скіл і сказав, я хочу ним пограти, бо воно виглядає дуже весело. Що цей скіл робить? Ви пуляєте у всі сторони projectile и. Крутитесь і у всі сторони летять projectile и. По дефолту, типу, це просто, ну, окей. А якщо у вас є frenzy charge і, то він жує ваші frenzy charge і, всі, скільки у вас було, і то в залежності від того, скільки у вас було, ваші projectile и damage у в рази більше роблять, і як його? І чейнить починають за frenzy charge і, скільки frenzy, ось такий чейну там. І да. Clear у нього виходить в результаті, якщо ви генерите чаржі, я упоровся в чаржі, взяв Deadeye, там нодики про чаржі, потім побачите туди-сюди, і клірить він прям ух, як хорошо. Yep. Як можна замітити на екрані щас. І ось такий чудовий build вийшов. Як мінімум, я цей скіл на 50 левелі взяв, він, по-моєму, на 50, 50, 10, 10, слова. Да. На 50 якийсь там level він, коротше. І я взяв і зразу кайфанув, і зразу сказав, да, мені подобається. Я вже кайфую від цього білда. І так і пішло далі, я кайфував і докайфував до 90-го левела, і це було швидко і кайфово. Проблеми цього скіла були, ну як проблеми? Мені здається, у будь-якого лук скіла зараз тут є така проблема, ну як, single target. Якщо ви не хочете юзати дефолтну OP фігню, там є, я змирився і юзав неї, то у вас single target буде мех. Я змирився і юзав неї. Там потім розкажу технології, там Lightning Rod, Ball Lightning, бла-бла-бла. Детальніше розкажу далі. То single target в мене був хороший. Поки в мене була мана. А да, основний прикол цього білда — це clear. І він був офігенний, на мою думку. Там можна зробити ще веселіше, якщо упороться не в Lightning Damage, а в Cold Damage з Herald of Ice і Ring. Там взагалі буде, але не то, що в мене, як можна замітити, проблеми з цим були якісь. Так от, якщо говорити чуть-чуть, ладно, чуть скажу вже про Single Target і покажу, наверно, ще. Ось, як ви можете побачити, Single Target у нього дуже смішно, смішно відчувається. Бос спавниться, ви йому атата робите там, з баража і Lightning Rod, і ваша мана іспаряється, але і бос іспаряється. Питання в тому, хто перший закінчиться, бос чи мана ваша.
То що у вас мана, ви там випускаєте 20-30, не знаю, ball lightning ів в секунду, і на це все мана тратиться. І кожен ball lightning прокає кучу-кучу-кучу хітів з Lightning Rod а по босу. Це якось так. Це якщо в двох словах. Це такі технології. Там потім буду детальніше розказувати. І коли це все робиться нормально, то нормально. А коли у вас закінчилась мана фласка і мана, а бос ще живий, то робиться упс. Це ви теж побачите потім, коли в мене actually boss fight буде великий. Ну да ладно. На цьому, напевно, ми перейдемо до character а вже. Yep. І так, переходимо до character а нашого. Це ось мій персонаж. Він робить spin, і, як ви бачили, це дуже класно. Без френзиків то не так круто виглядає, а з френзиками вони там ці projectile и в мільйони в усі сторони і чейнять. Кайф. Так от, якщо дивитися на мого персонажа, то з чого ми почнемо? Я не знаю. Давайте з гему. Пурум-пум-пум. Це мій main skill, для якого я робив цього персонажа. Spiral Volley зветься. Він робить спіраль volley, і там вони за френзики отримує damage і чейни. Я йому вставив, щоб рикошет, це, на мою думку, дуже важливо, і я на дереві брав, і ще й на джоулах можна брати, якщо сильно. Це projectile и чейнять від стінок. Projectile и в мільйон, і вони там чейнять, перечейнять все підряд. Особливо в закритих локаціях допомагає клірити, але навіть відкритих там якісь дерева рандомні стоять, камні, вони в них тараняться і відскакують, і знову моби летять, і далі чейнять. Так що це рекомендую. Фігня, яка не жує чаржі, щоб частіше ми з чаржами його жахали. То, що чаржі у нас генериться хорошо, але це все одно хороша штука. Damage і якийсь damage. Ice Bite я взяв. Це коли ми кіляємо Freezing Enemy. Ні, так? Ні, коли ми фрізимо enemy, ми отримуємо баф. Yep. І це, оскільки я цей скіл використовую для кліра, ми часто маємо цей баф. Можна було трошки частіше мати цей баф, якби я трошки в cold damage упоровся, але я більше на lightning концентрувався для Electrocute моїх гловусів, яких потім розкажу, що це таке і наше. Yep. Ну, можна чуть cold damage ще більше мати і перманентний цей баф мати, но у брічі він в мене і так перманентний, і це мені головне. Тобто на клірі в мене 35 це cold damage мені екстра дає. Це мій main clear skill, який робить вжух. Щоб робити вжух з чаржами, ми дефолтна фігня, Combat Frenzy, баф. Коли ми фрізимо, електрокютимо або пінемо enemy, ми отримуємо charge раз в 1,7 секунди. У нас attack time десь 1 секунди, тобто нам треба пів секунди почекати між того, як ми кастуємо десь, атакуємо. Навіть чуть менше, то що projectile и ще чейнять який час і ще й летять який час. Якось так. То просто спамить не сильно вийде прямо так. Інколи треба ударив, пробіг там три кроки, і тоді можна знову бити, і тоді ми знову отримуємо charge з цього electrocute а. Де це? З Combat Frenzy.
А Electrocute ми беремо з гловусів моїх улюблених, навірно, в PoE 2. Гловуси я закорупчені ще й на Frenzy Charge взяв, вони були достатньо дешеві і кайфові. І вони роблять, що Lightning Damage Electrocute, я стакаю Lightning Damage кучу і кайф. І далі, щоб чарджів більше генерилось і канібалізм, то що Recovery Life PogChamp. Що ми далі робимо? Далі ми робимо single target наш сетап. Це був clear наш кайфовий, тепер single target Lightning Rod. Що робить Lightning Rod? Ми пуляємо, ще, давайте покажу, пуляємо землю, спавниться фігня на землі. І коли якась штука чейнить до цього приколу на землі, він взривається. І він може взорватися там скількись разів. 14 разів воно може, типу, бабахнуть кожен із цих projectile ів. І ми, типу, їх спамимо, і потім, як це робиться, що Cast on Shock Ball Lightning, кастує Ball Lightning, Ball Lightning летить, ну, коли тут моб буде, Ball Lightning летить по мобу, прокають всі взриваються, вони опять шокають enemy, опять кастують Ball Lightning, і типу, бррр, у вас моментально вся мана з'їдається, але у боса все хп з'їдається. Типу, і в чому ще прикол є? Barrage, в мене є такий чудовий скіл, це додатковий для цієї ситуації. Barrage робить, що ви за рахунок Frenzy Charge, він з'їдає теж ваші френзики. Ви його нажимаєте, у вас є у нього 2 секунди, щоб нажати скіл, який буде сильніший. Ось я нажимаю, як ви бачите, їх упало у два рази більше. І за Frenzy Charge вони там роблять, що їх ще більше падає, цих приколів. Типа повторює кучу разів. І коли в мене 8 чарджів, воно просто пуляє сюди мільйон projectile ів, які моментально шокають, і Orb of Storm лять, і типу бррр робиться. Це що barrage робить. І це кльово. І да, і ось що тут я вставив, поки активний barrage, в мене море демеджа, КДР, то що КДР, і два чарджі, щоб можна було юзнуть, то що у нього cooldown, у баража cooldown настільки довгий, і наскільки ви багато френзиків з'їли. Ну, не настільки, а множиться, наскільки ви френзиків з'їли. Якось так. І він в мене бував інколи там по 20 секунд, коли френзиків ти багато їси, то я зробив, що два чарджі два рази можна було жмакнути. І багатьом, ну, по крайній мірі, маб босам, два чаржа баража з цим всім сетапом, з Orb of Storm ом і бла-бла-бла, хватало, щоб їх витерти. Так от, а що в Lightning Rod? Я кудись поїхав далі. В Lightning Rod саппорти, Conc Effect, щоб кучніше цей projectile и лягали і бо на босі оверлапились. Екстра projectile и, щоб було більше projectile ів. Ну, ще в ідеалі, якщо ви хочете single target, ще на луку можна мати projectile и там. І ще більше буде цього демеджа. Можна ще Deadeye projectile и взяти, але я не брав, бо да, я за frenzy упарився в цей. І що тут ще було? Якийсь просто point blank, бо частіше всього я цей скіл юзаю на босі, і він, я впритик до боса стою, він там жмахає нормально, то нормальний damage support, але, ну, можна якийсь інший damage взяти. І просто, щоб сильніше шокало support, бо я не знайшов іншого damage супорту. То я вставив просто, щоб сильніше шокало і частіше прокав ця фігня. То що на босах інколи зашокать буває почать, скажімо так, почать складно перший шок накласти. Коли накладаєте шок, починають вилітати ball lightning і прокать оцю фігню, у вас мана закінчиться швидше, ніж бос перестане шокатися.
Це прям факт. Але перший шок інколи бувають пригоди, то я вставив, щоб краще шокалось. Не знаю, шестилінк якийсь damage рандомний був, як ви бачите, мені шестилінк був не сильно надо, то що останні супорти не так багато в цій грі. І шостий супорт знайти буває складно. Там якийсь, може, 12 може демеджу я ставив би сюди супорт, що типу, ну добре, але ні. Та й не парюсь за шестилінки часто. Так от далі, снайпер марка, це для генерації frenzy charge ів на босах. Можна мати марку, я не пам'ятаю, як назвати, але там марка про шок є. Щоб простіше шокать було, але тоді у вас буде, ну, не буде багато френзиків, то що ви боси в електрокютити достатньо складно, ви там пару раз боса можете заелектрокютити, то frenzy charge ів буде небагато на босі. З маркою можна нормально сетапити, якщо хочеться, але я не знаю. Виберіть, яку хочете марку. Я взяв цю, бо френзиків хочу. Можна ту, щоб шокати частіше. Ну, далі, що у нас тут? Cast on Shock, я показував. Да. А, в Cast on Shock супорт, який, щоб швидше енергію набиралось для того, щоб прокнути Ball Lightning, щоб швидше прокав, і less cost, то що найбільша проблема цього білда на single target, ну, на клірі ви кайфуєте, клірить там нормально, mana on kill хватає, life on kill кайфово. На single target мана просто вилітає, як ви бачили. І Inspiration я вставив Ball Lightning, то що Ball Lightning там прокає мільйон, і все одно мана все ще вилітало, як не знаю що. Чесно кажучи. Прямо аж bro. Якщо ви хочете мати більше демеджа, ваш single target, це можна, треба просто більше mana regen, більше мани. Це ваш damage, mana regen, mana recovery, mana. Там recovery from flask на нодики можна брати. Коротше, мана — це ваш damage. Як буде більше мани, у вас буде damage рости прям дуже сильно. І люди використовують для цього rift такий Thief Torment, зветься Chief, Thief, як воно читається, без поняття. Там, де мана за hit, мана, і це мана за hit атаками, і life за hit атаками. І я його не тестив, але підозрюю, він вам робить дуже хорошо. Але мої рінги мені damage багато дають і так теж, що приємно для мого Spiral Volley, а я цей білд робив не для босінга, а покрутить спіральки. Yep. Але якщо хочете на single target більше мать, вирішіть проблеми з маною, буде вам щастя. Ну, далі Combat Frenzy я казав, це ми так чарджі генерим, класика. Wind Dancer для дефенсів, кучка evasion, yep. І там пін вставив, maim, ну, коротше, якісь супорти вставив, щоб були і Precision, бо accuracy, да, на ренжі accuracy замітно буває, що я місаю. І Herald of Thunder, додатковий clear. Приємно. Якщо ви більше я в Lightning Damage з Electrocute упарювався, якщо ви будете більше в Cold упарюватися, то просто Herald of Ice сюди вліпіть. І ring, який каже, що. Як він зветься, я забув. Коротше, той, що каже, що моби, які зачилені, шатеряться, коли вмирають, і у вас буде просто Herald of Ice на три екрани експлодить. Якщо хочеться, можна і так робити. Но я в Lightning парюсь більше. І сюди вставив якийсь там Innervate, який майже ніколи не працює, але why not.
Щоб простіше було електрокютить, support став і. Навіть не знаю, що це таке. А, shock prolif. Ну, якийсь там інколи проліфає shock. Whatever, чесно кажучи. Я не знайшов, що сюди вставити нормально, може щось можна цікаве, я не сильно парився. Ну і да, супорти всі можна трошки пошафлити ці damage. Я тут що-небудь навставляв, що хоч якийсь сенс має. Просто супортів не так багато в цій грі, то знайти щось прям класне, кайфове дуже складно. Є пару, які ви хочете точно, типу оцього chain а от стінок точно я хочу тут мати. І той, що charge не консюмить. А решта там, ну, якийсь damage, ну ще якась фігня, типу. <laughs> Кажу, супортів достатньо небагато в цій грі, хочеться більше. Yep. Це ось такий setup гему у мене був. Далі, лук на ele damage. Суфікси, єдиний суфікс, який дає вам damage, це level projectile гему, оскільки ми не крітовий build. То в мене суфікси вийшли life за kill, mana за kill, і це достатньо приємно мать, рекомендую. Десь мать life за kill, mana за kill. На клірі мені з мани проблем не було. На босінгу я вже розповідав, да. Ці, щоб електрокюти і гловуси на френзі корупчені, прикольно. Пояс, life, резисти, charm slot, ботинки, life MS, там бла-бла-бла. Кучка демеджа з квівера. Quiver дуже важливо мати хорошим, то що це велика частина вашого демеджа, і Dexterity ще вирішує проблеми. То що там є нодики на ефект ваших квіверів на дереві, і вони дуже сильні. Я не знаю, скільки демеджа це дає мені, але відчуття відсотків 50 море, наверное, цей quiver мені дає. Що там далі? Шапка Life Resist, якісь, ну, атрибути. Коротше, Life Resist атрибути пофіксить вам на гірі надо, це само собою. Да. Рінги. На рінгах може бути дуже багато демеджу. Мені ці рінги дають, я не знаю скільки. Ну-ка, мені цікаво прям, де воно. Якщо я зніму, у мене відвалиться щось. Ну, тобто 1000 демеджа з 7 мені дають ці рінги, це скільки там відсотків 15. Ну, обидва, ну, кожен. Так що да, на рінгах може бути дуже багато демеджа цього флета, рекомендую. Chest і амулет. Spirit мають мать, якщо ви хочете всі аури, які я носив. У мене на честі Spirit, на амулеті Spirit. І побільше evasion. Chest я на 1500 evasion взяв, і це дуже важливо, тому що ми з акробатикою, і нам треба evasion, щоб це було ефективно. Evasion з акробатикою дуже сильний, але його треба хоча б тисяч 15-20 мать, щоб акробатика його відріже кучу, але да. І далі амулет там, да, таке. Так от, і переходячи до акробатики, да, ось таке в мене є дерево, тут якісь, ну, в себе будете дивитися, тут damage нодики, damage нодики, якісь damage нодики, lightning нодики, electrocute нодики, бла-бла-бла. Ось таке в мене дерево. Цей projectile chain від стінок тут є, це рекомендую. І ось так, не крітовий build. Да, бо кріти зібрати дуже-дуже складно. Я спочатку хотів, крітовий не пішло. І що ще, що я хотів сказати? А, акробатика що робить? PoE 2 ви можете евейдити melee страйки, це типу прям melee тичка шмяк, оце що підходять і пиряють, або прожектайли. Акробатика робить, що ви можете евойдити AOE-шні атаки теж, типу AOE слеми всякі. Але вона ріже на 70% evasion. Но якщо у вас ще залишається при цьому evasion хоча б 60, воно відчувається дуже добре.
Там 50-60 хоча б. Набагато краще, ніж мать 90 без акробатики, на мою думку. Ось чому я упарювався Evasion, і в мене всі шмотки побільше Evasion, тут 500, типу, тут 200 навіть. І чесно головне, бо тут є цей. Тут є нодик, що даблить Evasion на честі, і це прям дуже важливо мати багато. Але ми ще й хочемо Spirit. Ну, я хотів Spirit, можна там якусь ауру попробувати дропнути. І не брати Spirit тоді на честі, ну да. Так от, це мої нодики і моє ця штука. Ну, само собою, Tailwind не додає, ми швидко бігаємо, тут дефенси, достатньо замітно це 3 less damage per Tailwind, це достатньо замітно, чесно кажучи. Ми втрачаємо Tailwind, коли нас хитають, але коли хитають, воно працює на defense. Стало приємніше грати набагато, коли я четверту лабу отримав. І цей прикол про Frenzy Charge, що коли ми отримуємо Frenzy Charge, є шанс отримати максимум чаржів. І того ми можна замітити, що я інколи кручусь, кручусь там в відео, і завжди на 8 чаржів, і це прикольно. То що, да, чаржі, кльово, спіралька з чаржами прям овнить. І другий каже, що 50% шанс, що задаблить benefit from чаржів. Тобто замість того, щоб 8 разів чейнить projectile і мати там в 3 рази більше демеджа, спіраль буде наносити, відповідно, там 15 разів чейнить і в скількись раз там більше демеджа. Є шанс, і це прикольно. Ну і на бараж теж це працює, тобто є шанс, що бараж буде пулять там замість того, щоб 8 разів повторювати атаку, буде повторювати 15 разів атаку, що, да, прикольно. <laughs> Yep. І це мій отакий от build, напевно. Не знаю, чи тут ще що сказати. Ну, якщо щось забув, приходьте на стрім і питайте. Yup. <laughs> Цьому буде усьо, напевно. Build дуже кайфовий. Прям clear, Spiral Volley, прям я дуже кайфанув. Я 90 взяв, і це було достатньо швидко і кайфово. І вмирає достатньо рідко цей build, то що всі моби вмирають раніше, чим вас бачать навіть. Так що да, рекомендую. Залишу я вас своїм бос-скілом цього Breachlord level 2. Це був складності. І це був цікавий experience. Ну да, в мене там з маною трабли були. Yep. І на цьому буде все. Дякую. Почуємось. Bye. Там брічинги лежать, але ідем, поки Frenzy Charge є, порофлим.
We that dream.
Dream.
We in nightmare. We that are one. Hear the grey winds.
Ой, це ця атака. Ми в дерьмі. Ну ладно, я не хорошо задоджу якось. О, run каже. Я не хочу run, отстань від мене. Мене ця атака ні разу не хитнула, бо він каже run, я роблю run. А. Ця атака. Я не можу його закурсити, він задовбав.
Опять каже, це робить. Тара-тара-тара-тара-тара.
The abyss knocks once.
Це ручки?
And is answered by
І що це? Да, це ручки. Де ж ваші ручки? Він знову хоче мені схватити мене за жопу. Стань від мене. Він мене хитнув, я це пережив. What the fuck? Це як сталося? No mana. Ну no mana.
Message
Ми в дерьмі, у мене no mana.
of a broken sun.
Він опять це зробив. Ну ладно, може, в мене мана не регениться поки. О. Ця атака. Автоатач? Ну, да, можна було б, але. На! Єй! Єй!